Керрі Уестон. Новенький. Знайомтесь, місіс Клак, вчителька у лісовій школі. Це дуже хороша школа, і маленькі звірятка, миші, кроти, кролики та лисятка отримують тут різні корисні знання. Якось місіс Клак оголосила.
Завтра до нас прийде новий учень.
А хто він? Запитала допитлива лисеня Фергі.
Та ведмежа.
Відповіла місіс Клак. Ура! Зраділи звірята. Яким буде новачок? Маленька кролиця Летті намалювала смішного ведмедика з круглою головою. Кротик Макс вирішив, що ведмежа буде плюшевим, як іграшка, а мишенята попросили лисеня пошукати картинки з ведмедем у книзі казок. Наступного ранку двері відчинилися, і місіс Клак вела в клас нового учня.
Знайомтеся, діти.
Сказала вона.
Це ваш новий друг Борис.
У відповідь настала тиша. Малята притихли від страху. Перед ними стояло не маленьке плюшеве ведмежа, а величезний волохатий ведмідь,
Сідай, Борис.
сказала місіс Клак. Дякую, ввічливо відповів новенький. Але як тільки він присів, стілець під ним з гуркотом розвалився. Ох, який я незграбний, зніяковіло пробурмотів Борис.
Що ж?
Вже протягнула місіс Клак.
Доведеться пошукати тобі стілець міцніше.
Вчителька дала Борису чистий зошит та олівець. Ведмідь зрадів і вирішив намалювати своїх нових друзів. Першими він зобразив мишок і повернувся до них з радісною посмішкою. Але він забув про свої величезні зуби та гострі пазурі. Мишенята одразу кинулися в розсипну.
Він такий величезний.
Пищало одне мишеня,
Він такий волохатий.
кричало друге,
Він такий страшний.
верещало третє,
Ах, Борис, Борис.
прокудахтала місіс Клак.
Будь ласка, будь обережніше, намагайся не лякати малюків.
Під час сніданку всі посідали на лаву. Борису, звісно, місця не вистачило. При цьому ніхто й не подумав посунутися. Борис відійшов убік і з'їв свій сніданок на самоті. Він прямо лапою діставав мед із великої банки, яку дбайлива мама дала йому із собою. Після сніданку місіс Клак запропонувала своїм учням трохи прогулятися. Почалася улюблена гра в хованки.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Рахувало одне мишеня. Решта швидко поховалися хто куди. Але Борис був такий великий, що сховатися йому було ніде. Його, звісно ж, знайшли першим. Якщо знайшли, Борисові водити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду вас шукать, промовив він своїм звичайним голосом. Але мишенятам здалося, що це гуркотить грім.
Припини! Зупинися! Оглухнути можна!
Заверещали вони. Летті затремтіла від страху і притулилися до Фергі, а Макс із плачем кинувся під крильце до місіс Клак,
Ко-ко-ко-ко-ко. Добре, діти, давайте повернемося в клас. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко і займемося тихими іграми.
сказала вчителька.
Ко-ко-ко, Борисе, тільки ти не намагайся більше ко-ко-ко-ко-ко нікого не лякати.
Всі посідали в гурток зі своїми іграшками. Борису, звісно, знову не вистачило місця, і знову ніхто не посунувся. Втім, ведмедя ніхто й не хотів приймати в гру. Ведмедику стало прикро до сліз. Нещасний я ведмідь, думав він. Такий великий, такий незграбний. Усі мене бояться, і ніхто не хоче дружити зі мною. Але настав час вирушати додому.
Ко-ко-ко-ко-ко, діти, будьте обережні.
Як звичайно сказала місіс Клак, проводжаючи своїх вихованців. Дорогою Летті весело скакала по грудкам, Макс ганявся за метеликами, а Фергі грав у наздоганялки з мишенятами. Борис сумно плівся позаду всіх.
Раптом казна звідки налетіла банда лісових щурів. Ці хулігани давно тримали в страху всю округу і часто ображали малечу.
Ану, стояти, малявки!
Крикнув ватажок.
Ніхто не сміє без дозволу ходити по нашому лісу. Зараз ми вам покажемо.
Малята затремтіли від страху, як осикові листочки. Але тут ведмежа, побачивши щурів, стало йти швидше. Він вирішив, що зможе знайти нових друзів. Борис дуже хотів сподобатися незнайомим звірятам, тому він широко посміхнувся.
А, сторожіться! Допоможіть! Рятуйся, хто може! Тікаємо звідси!
Закричали перелякані хулігани, побачивши величезні зуби Бориса, і кинулися геть. Гей, ви куди? Борис здивовано помахав йому слід лапою. Я ж хотів лише познайомитися. Летті, Макс, Фергі і мишенята заспокоїлися, розвеселилися і навіть з радощів вигадали пісеньку. Наш збавитель, наш Борис, від щурів звільняє ліс, друзів Борис захищав, пацюків всіх розігнав. Вони так хвалили ведмедика, що він зніяковів і не знав, що сказати. Борис хотів посміхнутися у відповідь, але згадав про свої страшні зуби і передумав. Наступного ранку малюки наперебій розповідали місіс Клак, як відважний Борис урятував їх від банди хуліганів.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, який же ти молодець!
Похвалила героя вчителька.
Ну йди, займатися разом з усіма.
Коли настав час слухати казку, весь клас зібрався довкола місіс Клак. Борис сів на підлогу і засмутився. Він знову займав дуже багато місця. Але тепер усі чомусь захотіли сидіти поруч з ним. Це дуже приємно влаштуватись у м'яких лапах великого та сильного друга. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.